Скандали з пістолетом Sig Sauer P320 продовжуються. Нагадаю, вже дуже багато років компанія Sig Sauer намагається відхреститись від звинувачень про те, що їх пістолети стріляють, коли падають на землю під специфічним кутом. І зрозуміло, що інтернет одразу вибухнув мемами. Кинь пістолет! Тільки якщо в тебе не P320, обережніше на лежачих поліцейських, в тебе ж Зіг. А ще цікавіше читати коментарі під публікаціями Sig Sauer в Instagram, настрій піднімається одразу. А чи поставляється пістолет одразу з турнікетом? Страховку включено? Моя нога! А цей теж стріляє, коли падає? Глок стріляє тільки коли натискаєш на гачок. Сподіваюсь, Зіг зможе перейняти цю новітню технологію. Компанія навіть спробувала пограти в кризову комунікацію і випустила публікацію «Зіг P320 закінчується сьогодні», в якому намагалась пояснити підписникам, що постріл неможливий без натискання гачка. Хоча компанія програла дві справи в суді, виплативши мільйони доларів постраждалим. Але сподіваюся, що проблема таки буде вирішена і зброя стане безпечнішою.